Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Сьогодні трошки порозмовляємо про інтернет. В принципі, в мене тут проблем з цим немає, в мене на ділянці стабільне чотири джі покриття. Крім того, місцеві провайдери готові мене підключити провідним інтернетом. Але так сталося, що наприкінці двадцять першого року я замовив собі Starlink і у вересні нарешті його отримав. Тому сьогодні на нього і буде невеличкий огляд. Замовити комплект обладнання можна, ось сюрприз, на сайті starlink крапка ком. Ви там реєструєтесь, вказуєте номер своєї кредитної картки і з вас списують авансовий платіж шістдесят доларів. Загалом обладнання коштує триста вісімдесят п'ять доларів. Це ціна для України, для іншого світу вона дещо дорожча. Через деякий час ви отримаєте лист, що ваше обладнання готове до відправки, і ви мусите на нього відповісти, підтвердивши адресу доставки і сам факт того, що ви готові його отримати. В такому випадку з вас спишуть решту грошей. Якщо ж ви відмовитесь від отримання, вам повернуть ваші шістдесят доларів. Я свій комплект обладнання чекав досить довго, а от знайомі замовляли вже цієї осені і отримали його через півтора місяці. Тому маю велике прохання, якщо ви не так давно отримали ваш комплект, е, обладнання, напишіть в коментарях, скільки часу воно до вас їхало. Що ж ви отримуєте за ці гроші? Це підставка під антенну, Wi-Fi роутер, безпосередньо сама антена, двадцять один метр кабелю від Wi-Fi роутера до антени і досить коротенький шнур живлення двісті двадцять до самого роутера. Антенну я вже отримав другого покоління, їх досить легко можна розрізнити. Перше покоління антени круглі, а тут, як бачите, прямокутні. І компанія Starlink заявляє, що друге покоління набагато краще, продуктивніше за перше. Але, як на мене, вони мають, е, недолік – це відсутність виходу на вашу локальну мережу, Ethernet-порта так званого. Тобто, якщо ви хочете Starlink використовувати десь в офісі в себе, або маєте великий будинок з декількома Wi-Fi точками, які у вас з'єднані, е, кабелем, ви не зможете під'єднати ваш Starlink до вашої існуючої мережі без спеціального перехідника. Його можна замовити в Україну, коштує він сорок сім доларів. І ось він, я його замовив. Вибачте за шум, вимкнули електрику, працює від генератора. Зібрати ваш Starlink надзвичайно просто. двісті двадцять під'єднали до роутера, від роутера кабель до антени, і в принципі все, ваш Starlink готовий до роботи. Як бачите, антенна працює абсолютно автоматично, сама знаходить супутники і налаштовується під них. Наче сьогодні погода і не сприяє гарному зв'язку, сьогодні хмарно, але я отримав найкращі результати за весь час, поки їм користуюся. Швидкість скачування, download двісті двадцять мегабіт, upload двадцять мегабіт.
Звичайно, що існує ще абонентська плата за користування інтернетом. Для України вона складає шістдесят доларів на місяць. Ще я був дуже здивований, що якщо ви хочете возити з собою Starlink і він у вас повсюду працював, це платна опція. Для всього світу це коштує двадцять п'ять доларів, для України нуль. Але все одно вам треба зайти на сайт і активувати цю послугу. Якщо ж ви просто переїжджаєте з одного місця проживання на інше і забираєте своє обладнання, то вам необхідно зайти на сайт і там змінити місце розташування вашого обладнання. Як таких, налаштування обладнання це не потребує, то вам все одно потрібна буде програма від Starlink. Перший раз ви налаштуєте Wi-Fi, а якщо кудись їдете і хочете забрати ваше обладнання з собою, в програмі є опція скласти вашу антенну в транспортне положення. Пару слів про те, що особисто мені тут не дуже подобається. Почну з того, що, як на мене, тут закороткий кабель живлення до самого роутера, біля двох метрів. І, відповідно, він у вас мусить стояти або біля, біля розетки, або вам доведеться використовувати подовжувач. Замінити цей кабель у вас не вийде, бо тут специфічний роз'єм. Далі на самому роутері відсутня як такова індикація його роботи. Єдине, що вказує, що він працює, це маленька лампочка, яка знаходиться ось тут, на дні. Сам рівень Wi-Fi сигналу мені не подобається, він досить слабенький. Наприклад, якщо я тут зайду за будинок, хоча в мене і поле, жодних завад немає, я заходжу за будинок, і рівень Wi-Fi стрімко падає. Далі довжина кабеля до антени. Наче двадцять один метр не так вже і мало. Але якщо ви хочете якось обережно прокласти цей кабель по будинку, цієї довжини вам може не вистачити, а замінити ви його не зможете, бо знову ж таки тут специфічні роз'єми. Ще досить довго стартує сама антенна, особливо перший раз, біля п'ятнадцяти хвилин. Нічого критичного, але хотілося б трошки швидше. А на сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в нових відео. Бувайте!